Дитячі курточки Threadbare. Така йде 1,5 рочки, 2. Карманчики йдуть на замочки, така теплесенька, м'якесенька. Така подовжена моделька. 4-5. Така також трішки подовжена модель. 2-3. Така йде подовжена модель. Простенька модель, така дуже класна. 7-8. 11-12, також така подовжена модель. З карманчиками. 5-6, така трішки подовжена. Така також трішки подовжена, 5-6. 7-8, трішки подовжена. 4-5. Така подовжена моделька. 9-10 з капюшончиком. 7-8. Така також подовжена 11-12. Така класна водонепроникна тканинка. 11-12. Така подовжена моделька. Така також подовжена 7-8. 7-8. Така також трішки подовжена 7-8. 11-12. Також така трішки подовжена.